Мою дружину звуть Валентина. Її батько загинув в автомобільній аварії, коли доньці було всього 4 роки. Теща моя тільки один рік прожила сама, а потім вийшла заміж за заможного чоловіка, у котрого був свій бізнес. Єлизавета Володимирівна, моя теща, народила чоловікові ще двох дітей – доньку Марину та сина Романа. Святослав Альбертович завжди добре ставився до Валентини, не обділяв, не ображав її ніколи, любив як рідну доньку. Проте Єлизавета вважала її зайвою. Вона на неї постійно кричала, дорікала, змушувала робити всю брудну роботу. Наче мачухою була для дівчинки, а не мамою. Згодом, наслідуючи матір, так почали ставитись до Валентини і брат з сестрою. Після випускного у школі, на який Єлизавета навіть не прийшла привітати дочку, Валентина вступила до педагогічного університету і стала жити в гуртожитку, а згодом, коли влаштувалася на роботу, почала орендувати квартиру. Я познайомився з Валентиною, коли вона була на останньому курсі університету. Добра та мила дівчина. Ми почали зустрічатись, а потім одружилися. Але на наше весілля приїхав тільки вітчим дружини Святослав Альбертович. Мама, Марина та Роман наше свято просто проігнорували. З того часу минуло 8 років. Ми з дружиною понаднормово працювали, щоб назбирати гроші на власний будинок. Тим часом Святослав Альбертович важко захворів. В лікарні у нього виявили онкологію. Ніхто не знав, що тоді мій тесть запросив до себе юриста і оформив заповіт. Врятувати його не змогли, бо була остання стадія раку. Помер він у лікарні. Одразу після похорону всі дізналися, що Святослав Альбертович залишив своїм трьом дітям, у тому числі і Валентині, по гарному будинку. Він також відкрив рахунок на їхні імена з великою сумою грошей. Але в заповіті містилася ще одна умова стосовно бізнесу. Хто стане його власником, юрист повідомить спадкоємців тільки через рік, у день смерті Святослава Альбертовича. Єлизаветі Володимирівні це дуже не подобалось. Вона сподівалася, що бізнес її чоловік заповів тільки своїм дітям та їй. Те, що дуже обурило, що Валентині дістався будинок. І от одного разу вона без попередження привезла до нас свого свекра Володимира Петровича, батька Святослава Альбертовича.
Квартиру отримала, то діда забирай і сама за ним доглядай, заявила теща. Звичайно ж, ми прийняли дідуся. Володимир Петрович виявився добрим і хорошим чоловіком. Він міг себе обслуговувати, але рухатися по квартирі йому було важко. Його дуже боліли кістки. Володимир Петрович прожив у нас рік. Ми дуже до нього прив'язалися. Дідусь був кмітливим, ненадокучливим, завжди розповідав повчальні та цікаві історії. За цей час у нас не було жодного конфлікту. І ось настала зустріч спадкоємців з юристом. Запросили туди і мою дружину. Виявилось, що Святослав Альбертович заповів увесь бізнес тому, з ким його батько буде доживати свою старість. Це був бізнес солідний: 4 готелі у місті, 3 ресторани та з десяток власних магазинів. Дуже розізлилася теща через таке рішення, а Марина з Романом почали сперечатись, з ким же буде жити дідусь. «Він мій дідусь, я за ним краще доглядатиму», – кричала Марина. «А в мене дружина медсестра, які ліки приймати, вона все буде знати і вколоти зможе. Тому краще, якщо дідусь буде в надійних руках», – сперечався Роман. «Чому це ви за мене вирішуєте? Я й сам маю право обрати, з ким мені краще жити. Я залишаюся з Валентиною. Я з ним рік прожив, мені добре було, затишно і спокійно, і нічого змінювати я не збираюся». Довго онуки та теща вмовляли Володимира Петровича, але він був впертим і на жодну пропозицію не погодився. Залишився він жити у нас. У зв'язку з цим теща та її діти перестали з нами спілкуватися взагалі, а весь бізнес перейшов до рук Валентини. Марина та Роман хотіли оскаржити заповіт, та нічого з того у них не вийшло. Валентина старанно продовжує розвивати бізнес, заснований вітчимом. До неї приходили і Марина, і Роман, благали, щоб вона взяла їх до себе на керівні посади, адже то бізнес їх рідного батька. Та Валентина їм відмовила. Напевно, всі гроші, які заповів їм батько, вони вже витратили, адже працювати вони ніколи не вміли і жили на всьому готовому. Але це вже їхні проблеми. А Володимир Петрович нещодавно помер, через 4 роки після сина. Нам буде дуже його не вистачати, бо ми до нього звикли. А з тещею дружина і досі не спілкується. Єлизавета Володимирівна ще гнівається на неї через той заповіт.